Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми поговоримо про ідіому Be hung up on somebody or something. Чому я вирішила про неї поговорити? Тому що у дитинстві я дуже полюбляла слухати англійські пісні і перекладати їх, шукати переклад цих пісень. Якщо є хтось тут мого віку, а я впевнена, що є, ви пам'ятаєте таку співачку, як Мадонна, і її пісню, якщо не помиляюся, Hung Up, а можливо і I'm Hung Up on You вона називалася. І ось там було оце фразове дієслово hung up. Я вважала, що це фразове дієслово, і перекладала його як вішати, класти слухавку. Але нещодавно я вирішила перевірити значення цього, навіть цієї ідіоми вже, як я дізналася після, що це не фразове дієслово, це була ідіома, яка мала значення не класти слухавку, а зовсім інше. Тобто я співала цю пісню наступним чином, коли була дитиною і до нещодавнього часу. I'm hung up. І далі я співала як continuous. Я на даний момент кладу слухавку. I'm hanging up on you. А насправді там зовсім по-іншому співалося. Там співалося I'm hung up, I'm hung up on you. Тобто там у нас вживається ідіома be hung up on somebody. Давайте подивимося, що вона означає. Ось так от співати пісні, не розуміючи, про що ти співаєш. Значить, давайте подивимось. Ось перед нами ця ідіома. Be hung up on something. І ще можна приміняти її, застосовувати для somebody. Значення. To be extremely interested in or worried by a particular subject and spend an unreasonably large amount of time thinking about it. Бути дуже зацікавленим чимось або переживати через конкретний предмет і проводити невиправдано багато часу, думаючи про це. Тобто бути зацикленим, зациклитися на чомусь або на комусь. Приклад. Why are you so hung up on getting everything right? Чому ти настільки зациклений на тому, щоб все робити правильно? Отже, саме про це йшлося у пісні Мадонни. Далі ще приклади.
Це в нас Oxford Dictionary. Be hung up on or about somebody, something. Можна вживати, бачимо, як on прийменник, так і about. Informal, disapproving. Неофіційна мова, несхвалення чогось. To be very worried about somebody or something. To be thinking about somebody or something too much. Дуже турбуватися, бути дуже стурбованим стосовно когось або чогось, думати про когось або щось занадто багато. Too much. You are not still hung up on that girl. Ти ж все ще не зациклений на тій дівчині. He is too hung up about fitness. Він дуже зациклений на фітнесі. І ще у нас є Longman Dictionary. Але тут нам прикладів не дають, нам дають тільки пояснення. І бачимо, що тут правопис трішечки інший. Hung up пишеться через дефіс. Be hung up about on something означає to be thinking or worrying too much about someone or something. Те ж саме визначення. Ось так я була введена в оману у дитинстві, тому що інтернету у нас не було, у мене був такий товстенький, маленький словничок, у якому надавався переклад слів, але не всі варіанти цих слів. Тому я і думала, що hung up – це в нас просто фразове дієслово, яке має значення скласти слухавку. А, до речі, у кліпі Мадонна клала слухавку, тому, можливо, це ще змусило мене так думати. Мої котики щось не поділили. Окей, зараз буду закінчувати йти розбиратися, що не так. Отже, у ідіомі be hung up on somebody or something це фразове дієслово має зовсім інше значення. На сьогодні я з вами прощаюся. Гарного всім дня або вечора, залежить від того, коли ви мене дивитесь. Бувайте, до наступного відео. До речі, діліться своїм досвідом. Можливо, у вас були якісь кумедні ситуації, як у мене стосовно перекладу. Бувайте, біжу рятувати своїх котиків від них самих. <laughs> Бувайте!